Моє вітання. Олександр Янковський з вами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ну а в нашій студії Гліб Канєвський, експерт Центру політичних студій та аналітики. Моє вітання, Гліб.
Доброго дня.
А сьогодні 20 лютого, і сьогодні рівно рік з дня розстрілу Майдану за час Революції Гідності від рук силовиків Януковича, тітушок, як заявляє голова СБУ, від рук Кремля загинуло близько 112 осіб. Глібе, я б хотів би просто, знаєте, щоб ви згадали про той день, да, де ви його зустріли і з якими думками.
Той день я зустрів в Білій Церкві, я мешкаю в Білій Церкві з вагітною дружиною, в неї якраз були вже останні місяці, і відчувалася велика тривога. Річ у тім, що останній раз на Майдані я був 18 лютого, тобто за 2 дні вже до масового розстрілу. Вже тоді на Майдані йшли активне протистояння між мітингувальниками і правоохоронними органами. І тоді я з колегами, у нас офіс знаходиться на Михайлівській вулиці, трошки вище Майдану, ми з колегами прийняли рішення, що ми залишимося і на ніч, от 18 лютого, для того, щоб надавати якусь посильну допомогу протестувальникам. Але ця допомога була більш така хаотична, знаєте, ми і в Софійському собор тоді, хоч Михайлівський разом ходили з друзями, ми тоді і брусчатку вночі допомагали людям збирати, пляшки пусті ходили, шукали по дворам.
Угу.
Але це вже, знаєте, це вже була, можна назвати панікою, тому що тоді з'явилася перша інформація, що силовики застосовують вогнепальну зброю.
Угу.
В ту ніч тоді БТР вперше поїхав на мітингувальників, і який потім підпалили.
Глібе, а скажіть, будь ласка, знаєте, дуже цікаво, а яке було тоді відчуття, що, знаєте, що це останній бій такий, знаєте, і завтра вже нічого не буде, да? Така, ну, безвихідь, да? Чи була така все ж таки надія, знаєте, ну, це найскладніше, а завтра вже буде краще? Чи може було інше відчуття, знаєте, що це тільки початок, а далі буде, ну, довго-довго це протистояння?
Знаєте, було відчуття особисто у мене якоїсь паралельної реальності, тому що в голові не укладувалось, що в центрі столиці можуть розгорнутися бойові дії, при тому бойові дії між одним народом. Силовики почали стріляти в протестувальників, почались перші загиблі, і, чесно скажу, про завтрашній день тоді навіть не думалось. Просто Тоді настільки страшна інформація постійно поступала з різних джерел про те, стільки загиблих, скільки поранених, що відбувається, що ну, складалося враження, що настав якийсь певний апокаліпсис в Києві.
Угу.
Але, як ви знаєте, що це був лише початок і потім вже.
Отже, я не хочу, знаєте, я не хочу говорити зараз про війну на Сході. Це не тема нашої програми. Власне, з того все починалося. Люди виходили проти того, щоб чиновники не могли красти, в тому числі, і напевно, щоб поважали своїх співгромадян. А на вашу думку, за рік після тих подій, чи ми стали жити в більш такій, знаєте, країні, в якій чиновники з більшою повагою ставляться до своїх громадян, менше крадуть, ну і так далі?
Дивіться, я скажу так, чи ставляться чиновники з більшою повагою до своїх громадян? Мабуть, ставляться, тому що громадяни України заслужили повагу і заслужили її в смертельних протистояннях, які ми тільки що згадували. Але чи зникла в Україні корупція, наприклад, чи державне управління стало більш ефективніше і більш результативне саме для громадян? Тобто не просто чиновники повернулися обличчям до громадян, а чи стали вони працювати наполегливіше для того, щоб забезпечити права громадян? Я не можу про це сказати, тому що майже щодня поступають, оновлюються постійно факти про те, що як на центральному рівні, так і на місцевому рівні і далі відбувається те, що називається корупцією, відбувається розподіл державного бюджету, місцевих бюджетів серед окресленого кола високопосадовців, які просто набивають собі кармани. От, розподіляється зараз на місцях комунальна власність, передаються водоканали, тепломережі в концесії громадянам, яких ще недавно пов'язували там із партією регіонів, із комуністичною партією. Чи не щодня чи не щотижня з'являються сюжети журналістів про те, що в тилу під час забезпечення армії і далі продовжують нагрібати гроші, от, і від того в першу чергу страждають наші військові, які на сході, тому що до них доходить там неякісна форма, чи взагалі не вистачає тієї форми, чи не вистачає бронежилетів, не вистачає шоломів. Ситуація з харчуванням, знову ж таки, військова досі не впорядкована. Ми бачимо, щодня волонтери збирають гроші для того, щоб нагодувати нашу армію. Це при тому, що вже війна йде кілька місяців, вже, мабуть, можна було б налагодити цей ефективний процес.
Вже буде, це 20 лютого це були події на Майдані, а в нас в Криму почалися події 26, в ніч з 26 на 27 лютого, то ну, ми в певному сенсі такому можемо говорити вже про рік такого збройного протистояння також за декілька днів. Добре, скажіть, будь ласка, значить, я б хотів би Ваш коментар отримати. Був ухвалений закон про відкритість публічних грошей, да?
Фінансів, публічних фінансів.
Публічних фінансів. Це законопроект 0949. Про який. Значить, скажіть, будь ласка, що цей, значить, закон, коли він, ну, набере чинності, що він дасть громаді? Ну, власне, нам всім.
Дивіться, цей закон, він почне втілюватись в життя вже через півроку, і громадськість, експертна громадськість буде слідкувати за тим, аби втілення пройшло ефективно. Чому? Тому що він надає право всім громадянам України отримати доступ до документів, які містять інформацію про видатки як центральних органів влади, так і місцевих органів влади, як державних підприємств, так і комунальних підприємств. Фактично в Україні з'явиться єдиний онлайн-портал, на якому всі розпорядники бюджетних коштів будуть зобов'язані викладати, увага, копії договорів, які вони укладали для того, щоб витратити наші з вами кошти. Таким чином, фактично із тіні будуть виведені бюджетні видатки, і громадяни зможуть уже власноруч перевіряти, куди йдуть їхні податки, на що їх витрачають, і зможуть самі зробити для себе висновки, чи ефективно сьогоднішній уряд, сьогоднішня місцева влада в регіонах витрачає бюджетні кошти. Чи, можливо, все ж таки треба приділити на певні проблеми увагу, щоб вирішити їх.
Скажіть, будь ласка, чому так лише за півроку запрацює цей закон?
Розумієте, це в ідеалі. Тобто, можливо, він і пізніше запрацює, тому що, перше, як я вже сказав, передбачається створення веб-порталу. І це зобов'язання покладено на Кабінет міністрів України. А знаєте, зараз в Кабінеті міністрів України акцент в першу чергу зосереджений на війну, в другу чергу зосереджений на енергоефективність України, а всі інші проблеми другорядні.
Угу.
Тому може статися так, що цей законопроект просто ніколи не почне діяти. Просто сайт такий не зроблять за бюджетні кошти, скажуть, що коштів немає, і сайт не зроблять.
Угу.
От ніхто не буде викладати на нього інформацію.
Угу. Тобто, може так буде, що пожалкують там мільйон, наприклад, да, гривень, да, а вкрадуть там 100 мільйонів за цей час.
Може бути таке, може бути таке. Да, дивіться. Таке може бути, але вже зараз громадські експерти, і в тому числі Центр політичних студій та аналітики, які представляють, вже зараз шукають донорів, це міжнародні фінансові інституції, які нашому уряду нададуть ці кошти для того, щоб уряд України просто вже освоїв ці кошти, створив сайт, на якому буде викладатися ця інформація.
Угу.
Тому я кажу, що в ідеалі цей сайт запрацює через півроку, тобто в законопроекті передбачено, що от сайт запрацює через півроку, буде викладатися інформація.
Угу.
Але може статись так, що і пізніше, через технічні
Зрозуміло. Гліба, дивіться, а таке питання. Там ви, це пропозиція така, що там будуть публікуватися власне угоди, да, якісь договори. Але перед договорами, я так маю таку думку, що і припускаю, що певна була б і процедура там торгів, да, там тендерів.
Так.
І ми не будемо знати, що там були якісь інші пропозиції на цих тендерах, там будуть тільки діючі договори, так?
Діючі договори.
А в договорі, наприклад, не завжди можна подивитися, ну, наприклад, це може бути такий договір на цілий рік на постачання чогось, да, там, і там буде написано, знаєте, буде написано папір там, да, буде постачатися, наприклад, до Кабінету міністрів папір там і все.
Так, звичайно, так і буде.
Да? А рахунки будуть виставлятися за ну, я так припускаю просто, да, там, рахунки будуть виставлятися за сумами, знаєте, там, за цю пачку паперу будуть там не 50 гривень, наприклад, а 150 чи 250.
Угу.
Як ми будемо про це дізнаватися?
Дивіться, я вам так скажу. На сьогодні вже є конкретні механізми, як відслідковувати державні закупівлі, як відслідковувати їх ефективність. Знову ж таки, є державний веб-портал «Вісник державних закупівель», на якому повністю публікується вся документація про процес проведення державних закупівель, хто приймав участь, хто пропонував які ціни, ціна за одиницю товару, хто виграв, врешті-решт, з ким укладено договір. Відповідно, сайт, запропонований законопроектом 0949, це логічне продовження вісника державних закупівель, бо тут правильно вже буде опублікований договір, який був укладений з переможцем торгів.
Угу.
Більш того, на цьому сайті також буде інформація про взагалі бюджетний процес, тобто інші бюджетні документи, там плани асигнувань, річні плани закупівель і тому подібне. На мою думку, кмітливі громадяни просто зобов'язані користуватися і тим вісником, який вже існує, і той сайт, який, дай Бог, для них розробить уряд і все ж таки запровадить. Чому? Тому що революція пройшла, але корупційна держава, вона, в принципі, не зникла. Управління державою зараз неефективно, і якщо раніше просто гроші від корупційних дій чиновників, вони йшли зводились до однієї точки, яку назвали сім'єю, то зараз просто ці гроші сідають в кармани місцевих регіональних князьків просто по різним куточкам України.
Угу.
Тому для того, щоб все ж таки переламати цю тенденцію нижчої, бідної, корумпованої держави України і зробити її хоч трошки ефективною, заможною, заощадливою, громадяни мають брати такі інструменти, які вже зараз існують, які будуть створені по громадському контролю, і активно ними користуватись.
О, дивіться, да, тоді, значить, таке запитання. Читав вас на «Українській правді», да.
Угу.
Ви писали про те, що в січні цього року в Білій Церкві пройшов перший антикорупційний семінар, який так ви проводили.
Угу.
Під час практичних вправ з контролю над державними закупівлями, ну, я так розумію, не тільки державними, комунальними, да, також учасники помітили підозрілий тендер.
Угу.
В грудні 2014 року управління житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради оголосило конкурс на закупівлю послуг щодо очистки вулиць міста від снігу, мулу та сміття. Отже, що сталося далі?
Дивіться, все дуже просто. Проводив семінар, спеціально зібрав громаду, активних громадян, які в соціальних мережах відгукнулися, що от хочуть послухати про ті ж інструменти, які зараз є сучасні, щоб контролювати якусь місцеву владу.
Угу.
Зібрав людей, включив їм вісник державних закупівель, почали дивитися, що відбувається по Білій Церкві, побачили дивний тендер, то який ви сказали.
Ви не готувалися, це не рояль в кущах, да, так?
Це було, скажімо так, онлайн. Да?
Угу.
Тобто, якраз так сталося, це було кінець січня, цей тендер якраз проходив в січні. В Білій Церкві, самі розумієте, не так багато і тендерів, які проводять. Тобто, от ми побачили велика сума, там 14 мільйонів гривень загалом було закладено на цей тендер. Дуже здивувалися. Здивувалися з двох причин, тому що в попередні роки на прибирання міста витрачали там не більше 5 мільйонів гривень на рік, знаєте.
Угу.
І друге, якість цього прибирання міста бажає бути кращим, тому що тротуари, наприклад, дуже рідко в Білій Церкві прибирають. І від цього страждають громадяни. Та врешті-решт більшість громадян навіть не знали, що в місцевої влади є кошти для того, і вона їх витрачає регулярно на прибирання міста. От помітили цей тендер і помітили цікаву річ, що на цьому тендері прийняло участь три компанії, дві місцеві, причому одне комунальне підприємство, яке прибирає кладовище, друга фірма, приватна фірма, яку пов'язують з місцевим магнатом, який працював в уряді Азарова, був заступником міністра інфраструктури. От. І третя фірма київська, яка відома по всій Україні, яка надає клінінгові послуги, тобто не місцева. Так,
Ну, вона, це реальна, да, фірма? Це не якась, знаєте, да?
ні, це реальна київська фірма, в них є нормальний сайт, я заходив, перевіряв, знову ж таки, з громадою заходили, перевіряли сайт, вони надають послуги по всій території України.
Угу. Угу. Угу.
І на що ми звернули увагу, що дві білоцерківські фірми, вони запропонували одна 14 мільйонів за послуги, друга 13 мільйонів гривень.
Угу.
Київська фірма запропонувала 6 мільйонів гривень. Розумієте?
То обрала київську.
Дивіться, і тут саме цікаве, пройшов семінар, я показав це людям, але на той момент ще не було результатів.
Угу.
Через 2 тижні я дізнався результати, що київську фірму відхилили їхню пропозицію за 6 мільйонів гривень. Відповідно, за логікою речей, мають підписати договір з фірмою того магната місцевого, якого я вам казав, і фірма його подала 13 мільйонів.
Бо це дешевше, ніж 14.
Так, це друга йде.
А відхилили 6, тому що там, напевно, якийсь папірець не принесли, да?
Папірець. Папірці вони не надали там копії своїх документів. Я не знаю, вони їх не надали, тому що в них дійсно там нема документів, чи в них погані юристи, це вже мене не стосувалося.
Угу.
Цікаво було, чому київська фірма пропонує 6, а місцеві пропонують 13 мільйонів. Я просто запропонував місцевим, знову ж таки, журналістам, що задайте логічні питання от до представників управління ЖКХ Білої Церкви, які проводили цей тендер, чому ви закладуєте 14 мільйонів, куди підуть ці гроші?
Угу.
І задайте, якщо є от київська фірма, яка 6 мільйонів надає.
Угу.
Після того, як місцеві журналісти просто поцікавились, просто задали питання, тобто це не було, знаєте, не були помічені ніякі порушення. Я спеціально перевіряв цей тендер, тобто на перший раз ніяких порушень не були скажімо так, зафіксовані. Місцева влада сама пішла на поступки і сказала, що вони укладуть договір все ж таки з білоцерківською фірмою, але сума цього договору буде 5,7 мільйонів гривень. Тобто фактична економія бюджетних коштів для Білої Церкви склала майже 8 мільйонів гривень. Тобто із 13 мільйонів зменшили до 5,7 мільйонів гривень. Як ви бачите, це можна назвати яскравим прикладом громадського контролю над бюджетними коштами, громадського контролю, скажімо так, за допомогою експертної думки.
Угу.
Тобто я просто показав ті вже діючі інструменти, які дають можливість перевіряти, куди йдуть бюджетні кошти.
Угу.
І я впевнений, що місцеві громади не тільки в Білій Церкві, а й в інших містах, і великих, і маленьких, мають приділяти увагу, приділяти свій час і досліджувати, як їхня місцева влада розподіляється бюджетними коштами. Тоді ми будемо жити зовсім в іншій державі.
Зрозуміло. Глібе, скажіть, будь ласка, є таке і інше питання з іншого боку. Зрозуміло, що це, знаєте, це використання публічних коштів, але й інше використання публічних коштів – це так звані, знаєте, пільговики. Які кажуть, в нас 16, а може 17 мільйонів різних категорій. І ніхто не знає, скільки тих пільговиків. Да? А, наприклад, там перевізники кажуть, щороку давайте нам ще більше, більше грошей компенсувати пільговиків, яких вони не рахують, просто так, якось вони, знаєте, за довідником Теслі якось так подивилися ту кількість пільговиків. А чи можливо за аналогією щодо державних закупівель зробити такий сайт, на якому, знаєте, зазначити всі категорії пільговиків, да, і дізнатися, взагалі провести реєстрацію всіх пільговиків?
Я вам так скажу, мабуть, можливо, зараз його в Україні точно не існує, але веб-портал, про який я вже згадував після прийняття законопроекту 0949, він, окрім копій договорів, окрім різних бюджетних документів, він надасть можливість ще дивитися взагалі на рух бюджетних коштів за різними статтями видатків. Тобто, в тому числі, ви побачите, наприклад, скільки коштів з державного бюджету надійшло на оплату пенсій, на оплату різних соціальних виплат.
Угу.
І там вже можна, грубо кажучи, гратися з цими документами, сісти і вирахувати, скільки конкретно в якому місті йдуть пільги. Але треба дочекатись, коли все ж таки уряд створить цей сайт, і ми з вами, як активні громадяни, зможемо ним користуватися.
Добре, подивимось. Отже, давайте ще поговоримо про старі проблеми нової України, про медичні тендери. Да? І на заході, і на сході лікарні не можуть купити медичні препарати через брак пропозицій. Да? Особисто я, ну там, знаєте, багато спілкуюсь з бізнесменами, кажуть, не хочу взагалі, не хочу працювати з державою, бо заробиш там 10 гривень, прийде, значить, 10 перевіряючих, кожен забере по 100 гривень. Да? Тому, ну, ніхто не ходить на ці торги. Протягом вересня-грудня 2014 року А чи Центр політичних студій та аналітики провів моніторинг медичних державних закупівель на Волині, Запоріжжі, Херсонщині та Чернігівщині, так?
Так.
Да? І які повинні були задовольнити потреби пацієнтів у 2015 року. Загалом об'єктами моніторингу стали 181 торги. Результати невтішні. Зі 181 тендера визначенням переможця завершилися 115, тобто 66 закупівель або 36% зірвалися, переважно через відсутність конкуренції. Чому?
Відсутність конкуренції. Так, дивіться. Річ у тім, що взагалі ринок державних закупівель, він впав в таку рецесію після 2012 року. Ринок державних закупівель України, я маю на увазі.
Угу.
Чого? Пройшло євро, ми проїли ті кредити, які нам надавали, різні кошти, різні грантові кошти, які надавали Україні для проведення цього заходу. Великі інфраструктурні проекти ми з вами пам'ятаємо, і стадіони, і аеропорти, і той Донецький аеропорт, який зараз знищений. Кошти ми ці проїли. Чому я кажу слово проїли? Та тому що, як кажуть люди, відкати на контрактах тоді укладених сягали 70%. Тобто, ну, фактично нас грабували і день, і ночі.
Угу. Це коли Львівський стадіон, там, да, був такий яскравий якийсь приклад, да? Чи Київський стадіон, який реконструктували в 3 рази дорожче був, аніж в Варшаві новопобудований, да?
І це і київський, і аеропорти, так. На жаль, так, це вже ні для кого не секрет. Після того ринок закупівель впав в рецесію. Чому? Та тому, що у держави просто закінчились гроші платити по своїм рахункам. І вже в наступних роках 13-14 ринок закупівель різко рухнув.
Угу.
Якщо на 2012 році контрактів за результатами закупівель уклали там більше ніж на 300 мільярдів гривень, то в 2014-му це вже було майже менше 100 мільярдів гривень, розумієте? Тобто в 3 рази впали об'єми за 2 роки фактично. Що це значить? Це значить, що зриваються закупівлі, підприємці не йдуть на закупівлі своїми пропозиціями. Ви правильно сказали, що в нинішніх умовах для підприємця, який отримує контракт від держави, це більше проблем, ніж заробітку. Чому? Та тому, що як тільки він ставить підпис на державному контракті, до нього дійсно можуть прийти всі. І пожарні, і санстанція, і прокуратура, і СБУ, і міліція, і місцева влада, і депутати, і місцеві народні, і в тому числі ЗМІ, і громадські активісти можуть прийти всі, хто захоче перевірити, як він працює.
Угу.
І що, звичайно, потім завершується корупція, хабарями, відкупами і тому подібне. От. Тому підприємці не йдуть на державні закупівлі, державні закупівлі зриваються, бо для того, щоб провести конкурс, треба мінімум 2 учасники. Коли приходить один або ніхто не приходить, такі закупівлі відміняються. Але що треба пам'ятати? Кожна закупівля проводиться для громадян, для того, щоб надати громадянам послугу в конкретній сфері. Наприклад, якщо це закупівля харчування в школах, то значить ці харчі для дітей. Якщо це для лікарні ліки, то значить ці ліки для пацієнтів. Якщо це там ремонт дороги, то це ремонт дороги для водіїв, які їздять по цим дорогам. Відповідно, якщо тендер зривається, його не проводять, контракт не укладається, громадяни залишаються без послуг.
І якщо в сферах ЖКХ, в сферах освіти це ще менше відчувається, ну тобто там люди платять зі свого карману, водії їздять по побитим дорогам, ремонтують собі машини, в школах батьки самі годують своїх дітей, бо вже не мають надії на те, що держава може їх там чимось нагодувати.
Угу.
То в лікарнях, от саме для пацієнтів, це катастрофічна ситуація. По-перше, не всі ліки можна купити в аптеках, а по-друге, через те, що курс долара зріс уже фактично в 3 рази по відношенню до попереднього року, і ціни на ліки просто зростають. І, відповідно, багато є таких хвороб, які лікуються тільки імпортними ліками. Відповідно, просто громадяни, не по кишені більшості громадян розрахуватися там за курс терапії, за курс прийняття ліків, які їм потрібні для того, щоб лікувати хвороби. Таким чином, пацієнти залишаються з хворобою сам на сам. Від держави вони не можуть отримати ніяких гарантій, тому що ми вже з вами знаємо, що в держави просто нема коштів зараз оплачувати закупівлі по тим цінам, які зараз через курс долара.
Угу.
І таким чином, це страшно говорити, але люди фактично просто помирають, ті, які не мають грошей на ліки. Живуть самі зі своєю хворобою.
Отже, який може бути вихід з цієї ситуації? Чи дозволити, знаєте, ну, не знаю, закупівлю в одного учасника, чи дозволити закупівлю в одного учасника, наприклад, якщо це державне підприємство, я так розумію, що це можливо. Ну, наприклад, було б, да, якщо нема другого учасника, але завжди є якесь державне підприємство, яке постачає ліки. Може так?
Дивіться, я вам так скажу, який вихід зараз знайшов уряд.
Угу.
Точніше, не те, щоб уряд, а громадські експерти запропонували уряду такий вихід.
Угу.
А саме внесли вже законопроект в Верховну Раду від народних депутатів на реформування нашої медичної сфери, і є позитивні відгуки від нових очільників Міністерства охорони здоров'я про те, що всі державні закупівлі, які проводить Міністерство охорони здоров'я, а це, увага, 2-3 мільярди на рік бюджетних коштів, всі закупівлі передадуть міжнародним інституціям, такі, наприклад, як ЮНІСЕФ.
Угу.
Тобто будуть проводити ті самі закупівлі, що і зараз проводять, що зривалися, на жаль, останнім часом, але їх будуть проводити вже не державні установи, не державні посадові особи, а міжнародні, а посадові особи міжнародних фондів. Навіщо це роблять? Для того, щоб прибрати корупцію, корупційні ризики, тому що вже СБУ звинуватило чиновників Міністерства охорони здоров'я в тому, що за 2012-2013 років вони награбували українців більш ніж на мільярд гривень. Да, тобто можна уявити,
Що половину приблизно розкрали, да, грошей тільки?
це тільки офіційно зафіксовано, представте, які суми неофіційно.
Угу.
Так от, вважають експерти, що якщо ми передамо Міжнародному фонду, то в Міжнародному фонді нема корупції, будуть закуповувати ліки.
Або є, так, але менше, да?
Або, да, є, або менше.
Але тут ще виникає наступна проблема, ну, яку також треба якось вирішувати, що фактично держава банкрот, державний бюджет дефіцитний, місцеві бюджети дефіцитні.
Угу.
Навіть якщо ми будемо проводити ці закупівлі, з чого ми будемо їх оплачувати? З чого ми будемо оплачувати конкретно рахунки за ці закупівлі? Знову ж таки, будуть далі закуповувати, не те, щоб далі, а треба закуповувати імпортні ліки. Імпортери зараз вже бояться працювати в Україні, тому що вчора був курс долара 25, сьогодні курс долара 27, а вони просто втрачають на курсі власні гроші.
Угу. Я розумію, він пообіцяв, наприклад, якісь пігулки продати державі за 8 гривень, да, а вони вже коштують сьогодні той самий долар. Да, він сьогодні коштує там 3 долари, це вже 25, 1 долар, да, але він коштує 25 гривень в три рази.
10. Да. Да. А йому треба виконувати контракт по 8 гривень.
Угу.
Тому, ви знаєте, тут для того, щоб вирішити проблему в медичній сфері, треба починати реформувати всі сфери. Треба реформувати в першу чергу державне управління, принципи державного управління, розумієте? Важко собі представити, що чиновник з зарплатою в 3 тисячі гривень, а це зараз фактично 100 доларів, він не піддасться спокусі там вкрасти зайвих 10 тисяч гривень, коли в нього буде така нагода. Тому, відповідно, треба скорочувати державний апарат, треба підвищувати їм зарплати, наймати професіоналів, які будуть за ці зарплати робити якісну роботу. Друге, треба проводити бюджетну реформу, податкову реформу обов'язково, для того, щоб бізнес не боявся приходити в Україну, то іноземні інвестиції, про які ми всі говоримо, вони сюди тільки тому не йдуть, що в нас, по-перше, занадто складно в Україні працювати в тому законодавстві, яке зараз існує, з різними винятками, різними зносками і так далі. А по-друге, ж корупція, яка існує, вона просто вбиває будь-яку ініціативу, яка тут зароджується. Ну і третя комплексна реформа, яка може вирішити і проблеми в сфері охорони здоров'я, треба боротися з корупцією не палкими заявами, а реальними строками в тюрмі. Треба садити в тюрму людей, які вкрали бюджетні гроші. Якщо ми не будемо садити особливо людей, які крадуть бюджетні кошти на центральному рівні, тобто я маю на увазі зараз рівень уряду, рівень Генеральної прокуратури, рівень СБУ, рівень державних підприємств, таких монополістів, як Нафтогаз, Укрзалізниця, Енергоатом.
Угу.
Якщо ми не будемо, як уряд, як Україна, якщо ми не будемо притягувати до відповідальності посадових осіб от на центральному рівні, які крадуть просто мільйони, сотні мільйонів, то будь-яка боротьба з корупцією на місцевому рівні, вона просто закінчиться нічим, тому що на місцях в першу чергу дивляться, що робиться вгорі. От, тому, звичайно, третя міра, як я вже сказав, має бути реальна боротьба з корупцією, а не результативна, да? Тобто, коли тільки резолюції роблять, а не борються.
Угу. Ну, подивимось, да, є вже перші ластівки, і подивимось на перші дії нашого новопризначеного генерального прокурора. Дякую, Гліб Канєвський, експерту Центру політичних студій та аналітики, за змістовну розмову. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанія «Соціальна країна».